Марії Шабас було тринадцять років, коли почалася Велика Вітчизняна війна. Ті нелегкі часи вона добре пам'ятає. Каже, таке забути неможливо.
Хату спалили, жили по чужих людях. Саме менший брат умер. О, дуже тяжело було. А після війни у колхоз установляли. О, і коровами орали, і самі в плуги плуга втягалися. В общем, там земля піщана. Було тяжело.
Нікого з рідних у Марії Шабас не залишилося. Мешкає учасниця бойових дій у приватному будинку. Порядок Марія Васильівна дуже любить, проте останнім часом хворіє і не завжди встигає впоратися з усім у господарстві. Тож допомозі жінка дуже рада.
Калитку зробили, е, підремонтували скамейку і обіцяли нову скамейку принести. І за це їм велика благодарність.
Такие вот э, инициативы, они помогают на, нашим ветеранам, одиноким, э, помогать немножко по уборке во дворе, по ремонту там огорожи, по ремонту там, что необходимо. Вот. И мы эту помощь будем оказывать.
Допомогти Марії Васильівні прийшли і школярі. Педагоги кажуть, ця ініціатива належала самим дітям.
Діти, ви знаєте, ніколи примусово. Хто піде допомагати? Ми. Ми восени виноград зрізуємо, у ветеранів дуже високо, виноград, виноград допомагаємо обрізати, збирати яблука, е, копати городи, прибирати в подвір'ї. Треба так треба. Це святий наш обов'язок. І це так і виховуємо дітей.